Вітаю усіх, хто мене дивиться. Сьогодні я хочу вам показати свої квіти осінні. Як почнуться дощі, то я вже вам не зможу показати, бо вони будуть мокрі і вони будуть не такі, що можна їх показувати. Не такі важкі стають після того, як дощ на них полиє. Це мої осінні квіти. Я, так як всі жінки, напевне, в світі, люблю квіти, і, і через що я хочу їх вам показати. Ось в мене порозцвітали вже айстри, ось такі айстрики в мене тут. Їх небагато, хоча я їх садила дуже багато, але їх дуже мало в мене зійшло. Чи може насіння було вже застаре, чи щось, ну вони дуже погано зійшли. О, і тут я маю отакі біленькі, дрібненькі. Я не знаю, як вони називаються. Якщо знаєте назву, мені напишіть, бо я щось її ніколи не можу запам'ятати. От, я їх насадила скрізь, вони в мене скрізь, і, знаєте, я їх так порозсаджувала, бо їх в мене дуже багато є. Ви зараз побачите. Це є в цьому куточку. Отут йде, де в мене оця ікебана стоїть. Трояндочки мої відцвіли, і ікебана стоїть така тільки з петунією. А петунія така величезна, оця, оця біла петунія тут, вона дуже велика. Вона, вона прямо така, знаєте, як то сказати, така гігантська. Бо оці другі кольора, у мене там бордові, бачите, вона вже набагато менша. І так вже всі кольора менші. А тільки біла, ось така вона, вона велика. От, то я вже собі планую, що на другий рік я її там посаджу в такому куточку. Зараз вам покажу. Е, так, і тут в мене ще є гортензія. Ця, цю гортензію я купила, бо вона мені сподобалася і були вже знижки, бо то вже осінь була, так, ну, закінчувалось літо, і я вже думаю, куплю її, бо я вже давно хотіла її купити, а все руки не доходили, бо в нас вони є дорогі. О, і, а до когось ти мені щіпку щіпати, знаєте, і просити, то ліпше я собі куплю. І я її купила не так давно, певне, тижнів три тому. І вона ось така в мене, дивіться, яка вона гарненька, вона е, так, такий має кремовий відтінок кольору, такий дуже мені він подобається. Я, ну, бо я хотіла білу, а тут біла не вийшла, а вийшла така кремова. Ну, теж вона дуже гарненька. Дуже вона, вона така симпатична. І коли відцвітають суцвіття, бачите, вона е, перетворюється на червоний колір. Але це теж дуже є гарно. Я люблю такий колір. Ось в мене там стоїть така моя вже старіша, яка вже відцвіла давним-давно, ще літом. О, і вона вся перетворилася в цей червоний колір, і я обожнюю цей колір. Мені, мені теж вона дуже подобається, хоч вона вже давно перецвіла, і кажеться, на що її, її треба пообрізати. Але я її не обрізаю, бо вона мені теж в такому вигляді подобається. Оце мої квіти тут, які стоять на вході до гаражу зліва. Тепер я вам покажу, що в мене є справа. А справа в мене є котя. От бачите, який. <laughs> Ми разом вийшли гуляти.
Отут в мене є дуже велика така плантація оцих білих квітів. Напишіть назву, пожалуйста, як знаєте. Бо я все квіти, квіти і не можу сказати, як вони називаються. Ось такі гарненькі, вони так пахнуть. Слухайте, отут такий запах стоїть, такий аромат коло них, що прямо ти так стоїш і ти просто отак на повні груди вдихаєш той аромат. Вони дуже пахнуть. І вони в мене можуть отак рости до, до грудня місяця, вже там до Нового року. Якщо морозу нема, то вони в мене так і лишаються аж на другий рік. Якщо є мороз, то вони, звичайно, вони гинуть, але якщо нема морозу, то вони отак. Але ще при такому морозі один-два градуси їм ще нічого не бракує. А як вже більший мороз, то тоді вони, вони вже гинуть. Я їх раніше тримала в таких горщиках, то я накривала їх кульками, і вони в мене так до весни були. І нічого їм не бракувало, на весну відкривала, вони далі отакі гарні і живі. Ну, але цього року я так не буду, бо в мене велика площа, я їх не можу накрити, тому вже як буде, так буде. Так, тут і теж в мене айстри порозцвітали. О, і такі айстри, знаєте, дуже, дуже пухкі, я би сказала, бо вони навіть не можуть себе втримати. От зараз я вам покажу. Ось дивіться, яка вона. Дуже така пишна, дуже така багато, дуже має е, так, такої середини, і вони дуже важкі. Бачите, вона їх втримати не може. Так висять, але вони не стоячі. Бо є другі айстри, то вони є стоячі, то вони гарненькі, оці, коло котика. Вони теж пишні дуже, вони такі повні айстри, але вони, вони собі гарненько стоять. От тут така в мене вишнева одна дуже гарненька є. Треба буде насіння з неї зібрати. Я щось люблю такі кольора, знаєте, вишневі, отакі розові, оця червоненька. Хоч вони кожен гарний, біла оця, от, е, прекрасна. Тепер отут маю отакою, е, така як ця біла, тільки вона така, кінчики в неї розові, теж гарна. Ну мені все-таки більше такі насичені кольори подобаються. Оце в мене на другій стороні, на вході до гаражу. Ось така в мене тут краса. Сусідка мені вчора каже, ти знаєш, я тобі завідую. Я кажу, чому ти завідуєш? Ну, що в тебе стільки квітів, е, так пізно осінню. Я кажу, слухай, не завідуй, не можна завідувати. Візьми собі насади, ти будеш мати. Не завідуй, не треба, кажу, бо ще мене подінуться. Не треба мені, щоб хтось, щоб хтось завідував. Кажу, то просто треба, кажу, глядіти, пильнувати, і ти будеш мати. Вона хоч індійка, але вона дуже любить квіти. І через що вона дуже така, знаєте, до квітів. Дуже. Або, каже, в мене не ростуть. Кажу, бо ти не садиш, та й не ростуть. Якби ти посадила, то воно виросло. Я їй даю кожен раз, кожної весни, я їй так, так прямо цілими тюками даю. Ну, вона як посадить, не хоче підливати їх, і вони гинуть в неї. Або в мене загинули, або в мене загинули. Я кажу, ну бо ти не підливаєш. Тож треба підливати кожен раз. Я кожен день підливаю їх. Через що вони і такі є.
Знаєте, не засохли нічого, вони такі гарні, пишні, бо треба глядіти. Ось така в мене отут алейка з тими квітами. Зараз покажу вам ще одного такого квіточка. Оце в мене він отут в куточку в гаражі він стоїть. О, і цього року він теж так гарно пишно розрісся. Оці е, соняшники, вони в мене світяться вночі. Через що я їх тримаю, хоч вже сонце їх випалило, але я їх тримаю, бо вони світяться вночі, і це дуже гарно, як вони світять. Вони самі собі, тут є, стоїть така батарея сонячна, вона, вони самі собі заряджаються і гарно світять. А цей кущик, о, о, теж дивіться, як гарно розрісся. Це в мене він з минулого року. Я його перетримала через зиму в гаражі, щоб він не змерз, і на весну виставила, і дивіться, який він гарний. Він прямо такий пишний, що капець. Такий великий, бачите? Дуже великий він. Ну і пітунії я вже собі на слідуючий рік, я собі так запланувала, що я сюди тільки білі буду садити, і воно буде гарніше, бо стіна темна, і, і тут оці бордові пітунії, вони губляться. Хоч, хоч теж гарно, якщо тако стати здалека, то теж гарно, але мені здається, що білі сюди би більше підійшли. Я посадила білі, але такі ті маленькі мініатюрні, але їх майже не видно тут. Ну, побачимо, дасть Бог дожити до другого року. Біленьких я й сюди насадила, бачите, під, в горщики, під ті смереки, і воно, вони теж отак порозросталися і дуже гарненько. Я ще маю петунію, е, і, і вона отака, знаєте, мені треба було її ліпше обрізати. Я обрізала її, але не так дуже сильно, а треба було її ще більше обрізати. І вона би зараз відросла, і вона би гарно квітла. Це на вході, і, і з другої сторони на вході маю чорнобривці. Чорнобривці такі щіплені, вони пишні такі, теж вони гарні. Ще хочу показати вам оцю айстру. Вона якась надзвичайно така, от така кучерява, бачите? Вона дуже кучерява. Вже повипускалися нові тут, коло неї, от це теж з її кущика, то вже не такі. А оці, що перші, то вони такі, ось дивіться, дуже такі повні, пишні і гарненькі, такі кучеряві, дуже симпатичні. Ще хочу показати вам на бекярді, тобто на задньому дворі. Ось в мене така, то певне, то є хризантема. Я не знаю теж назви, але я так думаю. Вона ціле літо в мене не цвіла. Навесні цвіла, потім ціле літо не цвіла. А тепер під осінь ось така зробилася гарнюня. Така пишна, слухайте, аж серце радується. І така цілий горщик її. <laughs> Така, щось цілий горщик її наросло.
Дуже гарна, як для мене. А ви кажіть, як для вас. Тут я маю таку саму, тільки вишневу. І вона теж, от дивіться, вона має кругом ще такі бутончики, вона буде ще цвіла, вона тільки починає розцвітати. Теж така гарненька. У мене ось така голубенька петунія. Я її купила випадково, бо інакших не було, а мені треба було сюди вазонка, і я її купила. Бо я взагалі-то голубих кольорів так не дуже, то, щоб я їх любила. Але я подивилася, що вона така, знаєте, досить гарненька, кругленька, така, така пишненька, бо то вже пізня пора, але вона все-таки ще така тримає свій вигляд. У мене отут такий подвійний горшок, я їх так зробила, щоб один був другому. І вони ось такі теж в мене гарно так розрослися. Ціле літо вони щось так не дуже росли. А от тепер вже під осінь вони почали гарно розростатися, і вони теж такі пишні. Зараз я їх покручу. О, вони так трошки на одну сторону, але все рівно вони є гарні. Така типа ікебана. От бачите, це краса. І це все, що я хотіла вам сьогодні показати. Щиро дякую всім, хто дивився. Дякую за ваші коменти, лайки, підписку. І до слідуючого цікавого відео. Па-па!